Цієї ночі Україну атакували трьома Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил З С У, два з них знищено. Також війська Р Ф вночі вдарили по пожежно-рятувальному підрозділу Харківщини. Постраждалих немає. Протягом доби окупанти з артилерії також обстрілювали і Харківську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Швеція виділила три цілих сім десятих мільйона доларів на гуманітарну допомогу для України. Ця підтримка надається через продовольчу програму О О Н. Про це повідомляє прес-служба уряду Швеції. Зазначається, що раніше Швеція виділила Україні одну цілу чотири десятих мільярда шведських крон. Це сто тридцять одна ціла чотири десятих мільйона доларів, які, серед іншого, було спрямовано на підтримку населення України взимку. Спікер Палати представників С Ш А Майк Джонсон пообіцяв поставити на голосування питання фінансування допомоги Україні після повернення Конгресу з великодніх канікул. Про це пише ей бі сі News. Палата представників С Ш А має повернутися з великодніх канікул вже дев'ятого квітня, а потім знову піде на канікули з двадцять другого квітня. Сенатори сподіваються, що встигнуть ухвалити документ. Пил з Сахари прийшов до України. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Відомо, що вчора накрило західні області, а сьогодні дійде до Києва. Українців закликають не відкривати вікна. Пил може бути шкідливим для осіб з респіраторними захворюваннями. В Ізраїлі почалися чотириденні протести з вимогою відставки уряду Біньяміна Нетаньягу. За даними ЗМІ, на вулиці вийшли десятки тисяч людей, вимагаючи провести дострокові вибори та піти на угоду про звільнення ста тридцяти заручників, яких утримують у секторі Гази.